Всім привіт! Рада вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де я даю відповіді на ваші питання, які ви пишете мені в коментарях. Питання, на які відповіді я вже дала в одному із блогів, відмічаю особистою вподобайкою. Отож, чи довго триматимуть бої за Вовчанськ? І чи триватимуть, так як ми знаємо, що трошки там заспокоїлось? Дивіться, ще 5 тижнів буде у Вовчанську неспокійно, але я не бачу уже таких жорстоких боїв. Я не бачу, ну, в принципі, там і так уже все розрушено, але я не бачу такої жорстокості і такого насильства. Що я можу побачити конкретно щодо Вовчанська, це те, що біля 3 тижнів це ще продовжуватиметься, але все ж таки буде якісь події спрямовані на відновлення цього містечка. Дивимось далі. Скільки триватиме залізна завіса для чоловіків України? Скільки триватиме залізна завіса? Так, залізна завіса триватиме справді і буде ще жорсткішою. Але скільки би я не дивилася, мені постійно падає один і той самий період, що залізна завіса триватиме не менше 8-9 місяців. Так, не питаю про загрозу Сумщини, вона постійна, але чи просунеться ворог повномасштабним наступом, запитує жителька Сумщини Людмила. Дивимося. Ні. Я дивлюсь це питання не раз, можливо, не бачить. Мені постійно падає одна і та сама карта. Це вісьмірка чаш. Ні, повномасштабного наступу на Сумщині, як в принципі і на інших територіях, я не бачу. Зараз невдачі на Харків... Ворог зазнає невдач на Харківському напрямку, ну, в принципі, так як ми й говорили. Чи будуть ці невдачі тривати і далі? Так, Харківський напрямок. Дивіться, на Харківському напрямку я бачу уже трохи спокійнішу ситуацію, але ще знову мені показує конкретні дати в червні, в які на Харківщині ще будуть такими гучними і в які дні по Харківщині будуть прильоти. І я вам скажу, які це числа. Конкретно це 21 червня, у день літнього сонцестояння.
Перейдемо до більш особистих питань <clears throat> глядачів. Подивіться, будь ласка, яка доля мого чоловіка? Мобілізований. Чоловіка звати Андрій, 9.09.1974 рік. Так, дивіться, не дивлячись на те, що ваш чоловік мобілізований, йому вдасться йти від небезпеки і небезпеки, ось, наприклад, від якихось поранень, від меча, от на фронті, якщо він мобілізований, я для нього точно не бачу. Навпаки, бачу, що для нього мобілізація дасть можливість якогось певного, так якщо можна сказати, кар'єрного росту у військовій справі. Дякую за розклади. Скажіть, чи одружиться мій син і чи будуть в нього діти? Син Сергій, 11.11.85. Таке магічне число, наче мама вже задавала, і я давала відповідь. Скажу, що так, ваш син одружиться, але наразі син одружуватись не хоче сам, тому що сам уникає цього одруження. Так. Чи буде мобілізований мій син Олег 10.05.82? Чи буде мобілізований син Олег? Для сина мобілізації вашого я не бачу. Але щось в нього бачу другий шлюб. <laughs> Можливий. Подивіться, будь ласка, чи вернеться з полону Ярослав 10.08.83. Азов. Так, присвятили ми цілу програму азовцям. Бачили, що ще не скоро буде обмін, та давайте подивимося, чи вернеться. Дивіться, так, дійсно показує, що він в полоні, він живий, здоровий. І бачите, десятка жезлів вказує на те, що з полону він точно повернеться. І це буде перспектива повернутися йому з полону. Я бачу, тому що підтверджує, він, до речі, попаде в списки, один з перших в списки потрапить. Про це каже туз пентаклів. І буде це десь наприкінці осені. Ми якось так і дивилися, що обмін азовцями має відбутися справді восени. Скажіть, будь ласка, чи знайде моя донька Ірина роботу 5.05.75? Ой, ви знаєте, якось донька, чому вона не може знайти роботу, я вам скажу. Вона якось дуже переймається особистим життям і постійно її увага розфокусована. Вона не зосереджена на особистому і кар'єрному розвитку. Тому донечка роботи і не може знайти. Якщо вона трохи, скажімо так, наведе порядок в голові і зробить певні розстановки, що для неї важливіше, і розставить пріоритети, роботу знайде уже на початку осені. Так, чи вийдуть заміж мої доньки Діана 31.01.92 і Ірина 24.07.96? Чи будуть у них діти? Так, Діана.
Дивіться, у Діани точно є магічний вплив на те, щоб заміж вона не вийшла. Їй просто перекриті будь-які шляхи для того, причому зроблено карта дьявола через кладовища, через одноіменну могилу, щоб вона ніколи не вийде заміж. Якщо цей магічний вплив не зняти, вона вже, до речі, не пропустила ні одного свого судженого. І тоді, якщо цей магічний вплив не зняти, заміж вона не вийде ніколи, і тим більше про дітей теж нічого говорити. І Ірина 24.07.96. А от Ірина заміж вийде, вона якось, ви знаєте, чому Ірина не виходить заміж? Отут я хочу сказати, шановна, є якби ваш вплив, вона дуже, для неї важлива дуже ваша думка. Дайте їй правильно зробити вибір, і заміж вона вже вийде в наступному році. Бачу, що десь в листопаді місяці познайомиться зі своїм судженим і вдало вийде заміж. Дітки також у неї будуть якось одразу. Бачу донечку. Так що втішні новини. Чи мобілізують сина Віталія 2.10.81? Мобілізованим Віталія я не бачу. Чи мобілізують сина Сергія 14.03.95 рік? Чи мобілізують сина Сергія? Мобілізований Сергія бачу, як мобілізацію бачу, але не бачу його на нульових позиціях. От якось не бачу ні загрози життя, ні на нульових позиціях, але мобілізація можлива. Танечка, подивіться моїх онуків на факт мобілізації. Денис та Ігор. Денис, 31.01.90. Чи мобілізують? Дениса не мобілізують. Ігор, 19 вересня 97-го року. І в Ігоря мобілізації я не бачу також. Але Ігор зараз знаходиться в якійсь депресії стосовно своєї реалізації і свого кар'єрного зросту. Тут треба звернути увагу на його психоемоційний стан. Чи мобілізують мого внука Сорока Владислав, 13.01.94. Карти самі вилітають, стараюсь швиденько дивитися, щоб передивитися якнайбільше запитань, тому що дуже багато бажаючих. Ні, мобілізації я не бачу, але у вашого внука дуже великі проблеми з фінансами. Доброго дня! Чи повернеться моя донька з Польщі, чи буде робота в Україні? Не назвала, як звати доньку, але є дата народження. 31.05.89. Чи повернеться з Польщі? Найближчим часом повернення з Польщі її я не бачу, але ви знаєте, я би все ж таки рекомендувала їй задуматись серйозно над поверненням, тому що вона там в якомусь постійному сумі, вона скучає, вона тужить, вона вижидає, і роботи вона там ніколи не знайде. Поки вона буде в Польщі, в неї все буде рушитися. Але вона якось не планує повертатися. Я би зосередила вашу увагу, щоб ви поговорили з нею, щоб вона все ж таки повернулася на Україну.
Чи мобілізують сина Дмитра 22.01.89? Чи мобілізують сина Дмитра? Так, бачу мобілізацію і якось дуже швидку. Загрози життю не бачу. Доброго дня, подивіться, будь ласка, зник безвісті Микола, 2.12.84. Давайте подивимося, чи живий Микола. Так, дивіться, Микола не живий, Микола мертвий, але про його смерть дізнаєтеся дуже скоро. Показує, протягом 2 місяців отримаєте якби звістку, ну, як колись назвали похоронку, про його смерть. Прийміть, будь ласка, мої щирі співчуття. Доброго дня! Подивіться, будь ласка, чи мобілізують синів Володимира та Олександра. Володимир, 25.06.94. Дуже переживаєте. Володимир, от зараз якось йому не до мобілізації, але мобілізований він буде. В нього зараз якісь особистісні переживання. І Олександр, 26.10.99. Мобілізований не буде. Хоча повістку отримає, якось стане на облік, та мобілізований не буде. Будь ласка, чи буде мобілізований Денис? Чи буде в нього кріпка сім'я? Денис, 8.02.89. Чи буде мобілізований? Денис якось буде призваний, буде на обліку, мобілізований не буде, але ось і сім'ї у нього найближчим часом я не бачу. Він якось, як знаєте, вовк-одиночка по життю. Подивіться, будь ласка, чи мобілізують Петра 12.07.71, чи буде мобілізований Петро. Мобілізованим Петра я не бачу, але бачу якийсь у нього розвиток по фінансах. Дуже якийсь буде хороший прибуток невдовзі і дуже неочікувано. Чи буде мобілізований син Богдан 3.02.88? Чи буде мобілізований син Богдан? Син Богдан мобілізованим я не бачу, але на сину Богдану я точно бачу магічний вплив і не дуже хороший, швидше всього, зараз впливає на його здоров'я. Зверніть увагу, якщо є проблеми зі здоров'ям, тому що це не просто так. Чи мобілізують сина Михайла 25.10.78 та Миколу? Так, Михайло 25.10.78, чи мобілізують? Мобілізований буде Микола 23.05.80. Мобілізований буде також. Але для обох синів небезпеки я не бачу. Так, чи знайде свою половинку мій син Сергій 2.04.86? Чи знайде свою другу половинку?
А він з кимось спілкується, але, розумієте, в нього якось... Він тільки знаходить когось, у нього якісь конфлікти, тільки знаходить якісь конфлікти. Він такий у вас, знаєте, з характером. Ну, найближчим часом, на жаль, я не бачу, тому що він сам не дуже і прагне її знайти. Це скоріше ваше бажання, а не вашого сина. Так, чи мобілізують сина Артема 30.06.79, чи повертатися доньці Анні з Німеччини? Чи мобілізують Артема? Мобілізованим Артема я не бачу. Чи повернеться Анна з Німеччини? Анна 22.06.82. Ну, найближчий рік точно ні. Так, подивіться, будь ласка, чи мобілізують сина Сергія 2.06.86, чому йому не щастить у житті. Ну, це чи мобілізують – ні. А от на рахунок нещасть дійсно, у нього фінансові дуже проблеми, от він не може себе знайти. Ну, у вас, хочу сказати, що це родове прокляття по жіночій лінії. Так, і останнє питання на сьогодні. Чи повернемось ми в цьому році додому, запитує Наталія, 16.06.62. Чи повернетеся додому? Дивимося. Так, повернення я бачу уже в найближчих 3-4 місяці. І на цьому я хочу сказати всім до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай. Не забувайте тиснути дзвіночок та підписуватись на канал, щоб не пропускати нові відео, де можете щоразу знайти відповідь на свої питання. До зустрічі!